Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Усі посилання в описі до відео. Національне агентство з питань запобігання корупції за результатами моніторингу способу життя депутата Київміськради виявило ознаки корупційного кримінального правопорушення, котрі свідчать про його незаконне збагачення на суму майже 8,5 мільйонів гривень. Про це НАЗК повідомило у себе на сайті. Так, згідно з відомостями, зазначеними у декларації нардепа за 20-й, він отримав суму у подарунок від матері. Проте НАЗК з'ясувало, що розмір її доходів за останні 22 роки не дозволяв накопичити суму коштів для здійснення такого подарунку. Нічого собі подарунок. Краще б зробили подарунок на таку суму для ЗСУ. У відповідь на запит Нацагентства вона, а джерелом походження коштів є доходи від підприємницької діяльності батька, до своїх пояснень додали нотаріального завірену копію договору про дарування 300 тисяч доларів, йдеться у повідомленні. Проте стало відомо, що НАЗК отримало нотаріально завірену довідку, в якій зазначено, що єдиним спадкоємцем є дружина померлого, яка успадкувала об'єкти нерухомого майна свого чоловіка. Однак відомості про успадкування грошових коштів відсутні. Крім того, в померлого виявилися заборгованості за єдиним внеском для ФОПів на суму 35,5 тисяч гривень. То трохи пазл не складується. При таких великих сумах на дарунок ще є заборгованість. Дуже цікаво. У НАЗК також засумнівалися в правдивості слів матері нардепа. НАЗК направило матеріали до Нацантикорупційного бюро для вирішення питання щодо внесення відомостей до ЄР до судових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення та здійснення досудового слідства з метою притягнення депутата до відповідальності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.